Так, вітаю, друзі, з вами Лемок. Залишається біля однієї хвилини до початку, власне, конструкторського бюро. У мене вже показує п'ятдесят дев'ять, тому будемо чекати. Відповідно, е, можливо, воно може початися на декілька десятків секунд раніше. Ну, таке буває, в принципі, під час цієї події, тому е, поки що будемо чекати. Так, до події. Вибрати ресурси. Е, вільний досвід, контрол В. Вкласти ресурси, вкласти. <laughs> дев'яносто сім шістдесят чотири. Ну, не найшвидші руки на Дикому Заході, але <laughs> так собі. Так, подивитися в гаражі. Так. Так, так, так. Позначити як основний. І, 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 і. Е, позначити як основний. Е, за таку кількість часу, як е, минулий раз, в принципі, і тоді я був на чотири тисячі п'ятсот сорок восьмому місці, а зараз у нас... Так, де вона є? Д В Б. А зараз дев'ять тисяч сімсот шістдесят чотири. Ну, тим не менше, тим не менше, зі стилем я встиг собі е, відхопити цю ПТшечку. Я не буду поки що її там заряджати на щось, ну, подивимося, власне. А потім, е, пізніше, як я буду на ній там попробую щось пограти. А, чому брав? Тому що в мене і так залишається ще сімсот тисяч, в принципі, досвіду. Не знаю, коли вже буде без стилю, чи будуть їх люди брати, чи ні. В принципі, думаю, що <clears throat> спочатку будуть дивитися там по стрімах, а потім вже будуть вирішувати собі. Тобто подія все одно ж не закінчується, вона буде тривати до двадцять восьмого лютого. Відповідно, зараз сто вісімдесят дві тисячі гравців, ну не думаю, що всі будуть брати, тому м- важко мені спрогнозувати, чи розкуплять усі е, дані ПТшки, чи ні. От. Подивимось, власне. Е, такі от справи по даній ПТшці. Пишіть в коментарях, чи брали ви, чи який вам номерок випав. У мене дев'яносто сім шістдесят чотири. Е, такі справи. Дякую за перегляд і бувайте!